Бонечка, ти жопою фільм дивишся? Нам мені добичу принесла? Добичу принесла кицька. Миша, це наша лю- улюблена іграшка. Да. Ні, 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 не, не, не треба її нікуди нести. Я не буду кидати Бонь. Я не буду кидати Бонь. Мишу я кидати не буду, ні. Ні. Іди до діток. Бонечка. А дітки де? Де дітки? Де Бонькині дітки? Покажемо, де Бонькині дітки. Де дітки Бонькині? Де? Де? Опа! Наша малышня! Наші карапузи. Мать! А? А до діток?